До нас завітала 38 бригада. Це хлопці, це по суті мій сусід. Я Боярка, він Тарасівка. Це якраз ті люди, які його побратим. Те, що жінка звернулася, що хлопці залишились зовсім без підтримки, тому ми цю підтримку хлопцям організували. Тому ось ми бачимо, ось, ось, ось. Тут і Вікуся, тут і справжні українці. Дуже дякуємо за каву. Тут і кетчуп, і розчинна кава. Ну, тобто і газові балони, і всім підтримали. Але головне, можна, хлопці, ваш подарунок. Це ота сама основна наша штучка. Це ми передаємо з гордістю. Тому, надіюсь, вона послужить. І це ще не все. То ще у нас тут і компанія Века. Це подушки, це серветки, це от Віка Бісарабіц, і її пчілки. Тут от.